Щодня з десятої ранку до волонтерського пункту плести сітки приходить Любов Пономаренко.
Зразу прийшла, то різала тільки полоски, і то ми не могли знайти місце. Ми прийшли, а нам сказали, що приносьте, що у вас вдома є. Це постільне треба було приносити, тоді тканини ми носили хлопцям на спідню білизну. Складалися, купляли нитки, в'язали оцю основу.
Процес, каже, трудомісткий.
Я як подумаю, як нашим хлопцям отам і дівчатам, то про тяжкість тут і не думається.
Нарізає смужки для сіток волонтерка Ольга Козачук. Приходить сюди, говорить, від початку повномасштабного вторгнення.
Ми все робимо, для, щоб швидше війна кончилась. Я б вже і на війну пішла б, якщо б могла б і стріляти.
Часто бракує і тканини, додає жінка.
Оконця дуже великі, і ми хоч їх і оплітаємо, але віконце велике. І ми робимо отакі бабочки, я їх назвала. Отак. І ми протягуємо. І вони отак висять, наче як листочки.
А ще необхідні основи для маскування сіток, говорить волонтерка.
Рибаки приносять дуже тоненькі сітки, але ми всі їх використовуємо і працюємо, тому що це таке, що сітки потрібні на фронті в будь-який час, в будь-який день. Ми своїми силами, оце всі роки, своїми силами все це робимо.
Цей волонтерський пункт працює з дві тисячі сімнадцятого, розповідає організаторка Тетяна Богомол. Не припинили працювати і під час повномасштабного вторгнення, і запити, каже, лиш зростають.
У нас два-три дні сітка, два-три дня сітка. І ми їх, ми навіть їх не встигаємо накопичувати, тому що дзвонки дзвонять хлопці з усіх кінців.
До кожної сітки вкладають ляльку-мотанку та молитву, каже Тетяна Богомол. Та це не єдине, що виготовляють.
В'яжуть дівчата коврики, на дому в'яжуть носочки, шкарпетки тепленькі для хлопців. Е, робили окопні свічки.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.